У столичному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій рятувальники та чиновники. Кажуть, уже надвечір до Києва звезуть 80 одиниць техніки для боротьби з паводками. Нею поділилися кілька областей. Тільки-но доходить черга звітувати керівникам районів, камери просять залишити залу.
Дуже багато питань, які є або частково закритими, або для службового користування, і ми не можемо нехтувати законом про державну таємницю.
За годину заступник голови КМДА пояснює, чому вигнали журналістів.
Ми попросили вийти в зв'язку з тим, що у нас були деякі порівняльні таблиці, які є чисто закритою інформацією.
Рятувальники натомість заручилися прогнозами синоптиків. Паводка не буде. Утім, техніку рахують про всяк випадок.
Прибуває техніка з 8 регіонів, де, по даним прогнозам гідрометцентру, не буде паводкової ситуації. Це понад 85 одиниць спеціальної техніки, яка буде предназначена для відкачки води з місць можливого підтоплення, та понад 150 людей особового складу.
Техніку комунальну на показ. Рятувальники повитягали гумові чоботи, костюми та спецмашини для відкачки води. Зізнаються, пускати в дію все це приладдя не будуть, бо підтоплень у Києві не знайшли.
Средства спасения на оранжевые костюмы, конец Александрова, спасательные круги. Конечно, есть локальные подтопления на дороге, но я думаю, что это связано с естественным таянием снега. Катастрофического подтопления на сегодняшний день нет.
Чільник департаменту благоустрою демонструє багажник власного авто. Там одяг для рейдів, а гумових чобіт нема.
Але Це нема чобіт, це та одежа, яку я можу провірити роботу своїх інспекторів.
Чобіт нема. Кросівки, щоб не шкода було.
Більш нема. Так. От. Так. Засоби масової інформації на сьогодні зробили все в місті Києві, щоб ми дули навіть на воду. Бачите, якби у страха очі які великі.
Тим часом мешканці Святошина танення снігів відчули. Вулицю та під'їзд до речового ринку залило. Комунальники кажуть, роботи стане не на один день.
Позаливало камери, треба откачуємо камери, щоб можна було задвижку закрити.
Одні працюють, інші пірнають, автівки ледве об'їжджають каналізаційні стоки. В асфальті метрова діра.
Воно тече там. Решетки поламали і все туди кинули.
Небезпеки затоплення немає, поспішають втішити киян та мешканців області і на Київській ГЕС. Зараз водосховище заповнене на одну третину, а піку паводка тут чекають у третій декаді квітня.